Все перевернуто, все плавает, холодильник.
Від катастрофічної зливи власники будинку на Чорноморського козацтва 91 рятувалися як могли.
Отут сиділи з дідом, ось наші, що успіли врятувати, оце ми тут сиділи.
Саме тут Світлана з чоловіком провели 2 доби. Стіл – єдине місце, куди не дісталася вода.
Ночувати сьогодні опять будемо стелитись на... Или будемо викладати, или знімемо цей матрас, і стелитися, і будемо спати. Отак будемо спати.
Жінка розповідає, майже всі меблі зіпсовані, хоча тільки рік тому в домі зробили ремонт.
Вода хлинула сюди. Ми навіть не успіли позакривати, що це. І почали що? Вона мгновенно почала собиратися. Ми що успіли? Ми успіли собрати нижні полки вещей, документи, такое, все хватали, складували в этот, на верхні полки, на шкафи.
У сусідньому будинку ситуація не краща. Підлогу повністю зіпсовано. Як жити в таких умовах, незрозуміло.
Все, ноги вже мокрі, все мокре. Просто покажу, все воно мокре.
Долати наслідки стихії Людмилі допомагали сусіди та подруга. Жінка ділиться, уся техніка від холодильнику до праски не працює. Та навіть підвал, де зберігалися продукти на зиму, повністю затоплений.
У цьому підвалі висота була метр 70. У цьому підвалі було все. Продукти знаходилися, закрутки знаходилися, картопля, цибуля. Ну, таке, що можна тримати в підвалі.
Нам немає куди їхати, мати є в селі, але ми ж всі на роботі. Тобто з міста виїхати немає як. Ну, дуже злі, напевно, не знаю, як назвати це слово, на владу. Ви розумієте, я не знаю, де як працювали служби. Можливо, десь вони працювали. Тут, можливо, навіть не в службі, не в службах діло.
Людмила ділиться, через рівень води вона виявилася заблокованою у власному будинку. Сусіди допомагали одне одному вибиратися.
Та жінка взагалі вирвала двері з замком, щоб звідти вийти. Я так же само пішла з вечора, допоки ще пробувала двері відкрити, щоб з хати було заблоковано. Поки не дождалась, що мене йшли люди і знаружи відкрили.
Всі мешканці перших поверхів тут залишилися фактично без житла. На кілька днів їх прихистили сусіди, адже ніякої підтримки з боку міста не отримали. Радіють лише тому, що вижили, адже так пощастило не всім. 30 вересня через наслідки зливи загинуло 10 людей. Депутатка Одеської міської ради Ольга Квасницька запевняє, в цьому є персональна відповідальність Геннадія Труханова та його команди.
Одеський міський голова вчергове зрадив громаду, тому що Враховуючи, що повідомлення про негоду було вже опубліковано на відповідних обласних сайтах, державних сайтах ще 29 жовтня, він мав сфокусувати всю увагу на те, щоб належним чином сповістити громаду про негоду.
Попри регулярні витрати з міського бюджету, інфраструктура водовідведення лишається незмінною. І ціна такої недбалості – зруйновані життя та домівки.
У мене просто переповнюють емоції. Ви розумієте, нас кинули просто як маленьких котенят.
Софія Клименко, Марія Ткачук, Перший міський.